Вклонімось тим, хто у вічність на щиті, схилім скорботі, вдячності коліно, блищать в серцях тризуби золоті. Тобі не впасти, вільна Україно. Не вщухає біль від втрат наших відважних захисників. Сьогодні знову ми прощаємося з героєм, що загинув за нашу незалежність, за нашу свободу. Ще одна тяжка, непоправна втрата спіткала нашу громаду. Наші серця сповнені гірким, невимовним щемом, бо ми втрачаємо найкращих. І тепер воїном світла, нашим янголом став Андрій Коваленко, чиє життя навіки вплелося в основу державності України. Сьогодні ми прощаємося з людиною, для якої слова, обов'язок, вірність, честь важили понад усе. Наш герой був добрим, спокійним, стриманим, цілеспрямованим, виваженим, дисциплінованим і надійним. Завжди турботливий, дбайливий, уважний. Андрій був людиною слова, яка ніколи не зраджувала своїм принципам. Найбільшою цінністю свого життя вважав родину, яка була справжнім сенсом його життя. Приймав життєві виклики з оптимізмом, підбадьорював, підтримував у складних життєвих обставинах. Його почуття гумору було особливим, напрочуд тонким і доречним. Він умів розрядити напружену ситуацію у розмові одним влучним жартом, підбадьорити і допомогти. Наш герой Андрій Коваленко полюбляв подорожі, природу, активний відпочинок, займався боксом, а згодом із тією ж наполегливістю опановував байдарки і лижі, захопився підкоренням гірських вершин.
Родинні канікули завжди перетворювалися на пригоди, наповнені щирим сміхом і спільними спогадами. Особливу пристрасть мав до мотоциклів. Вони стали для нього чимось більшим, ніж просто хобі, бо дарували відчуття свободи і швидкості. Цю пристрасть він передав і своїй старшій донечці. Колеги з теплом згадують, що Андрій обожнював цивільну авіацію, з якою пов'язав значну частину свого життя. Захоплено виконував найскладніші завдання, що вимагали глибоких знань, точності та високого професіоналізму. Він був надзвичайно відповідальним і сумлінним у роботі, завжди готовим підтримати, поділитися досвідом. Для багатьох став наставником, другом і опорою. Наш герой був водночас патріотично умотивованою людиною. Саме тому у перші дні повномасштабного вторгнення без сумнівів і вагань пішов боронити найдорожче – родину, свою землю, Україну. Уже в перший день війни добровільно прибув до військкомату та приєднався до лав Збройних сил України. Андрій був ініціативним, самовідданим військовослужбовцем, справжнім патріотом України. Він дійсно був кращий із кращих. Немає жодної людини, якій би він відмовив. Якщо було потрібно, то вдень чи вночі поспішав на допомогу. На службі опановував необхідну військову науку. Сумський, Харківський, Донецький напрямки Андрій мужньо захищав свою країну на найгарячіших вістрях бойових зіткнень. Він жив службою, був підтримкою і опорою уже побратимам, які стали для нього другою родиною. Навіть у найважчі хвилини на передовій знаходив у собі сили підбадьорити, сказати добре слово, жартом розвіяти тривогу. Він був тим побратимом, справжнім, поруч із яким хотілося стояти до кінця, мав честь бути йому другом і братом по зброї. Так згадує його побратим.
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року за виявлену мужність, відвагу та успішне виконання бойових завдань він був нагороджений почесним нагрудним знаком Головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Андрій опанував артилерійське озброєння, здобув беззаперечний авторитет серед бійців. Його хоробрість була справжньою і щирою. І в кожному бою він залишався вірним собі. Доброволець, наставник, воїн. Його командир сказав: там, де не витримує бетон, де плавиться залізо, стоять такі, як він. Стоять за своїх, за дім, за рідну землю. Та п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок влучання ворожого ударного дрону несподівано обірвалося життя прекрасної людини і мужнього захисника. Низько схилімо голови перед світлою пам'яттю воїна, який віддав за мирне небо над Україною найцінніше, що в нього є – своє життя. Андрій свідомо зробив вибір і був його гідним до останнього подиху. Вже на небі стоїть він на варті праворуч від Бога, поруч із полеглими побратимами. Він виборював для кожного з нас свободу та право на життя у власній країні. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, близьким та друзям. Розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує Андрієві спочинок у мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Андрія Коваленка. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Андрія й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Е, Якщо ми е, згадаємо наше коріння, е, то ми справжні козаки, так? Е, Андрій, Андрій, е, це був е, не просто козак, це був е, справжній патріот е, не те, що нашої країни, а саме народу. Андрій завжди <laughs> казав, що якщо і обмін, то тільки такий. Що він мав на увазі? Чим більше ми заберемо московицької нечисті з собою, тим краще для нас. З останніх місяців, періодів саме так і було. Андрій з його розрахунком, от, мали що, майже щоденну похвалу від командування те, як вони виконували свій обов'язок. Багато хто з нас має на увазі наших, нашого колективу, побратимів, стали тому свідками. Е, дуже шкода, що саме найкраще з нас зараз покидають нас. Вічна пам'ять нашому побратиму.
Дорогі рідні, побратими, громадо, сьогодні ми всі зібралися тут, у святому місті, щоб провести в останню путь Андрія Коваленка, нашого випускника, воїна, нашого героя. Для нас він був не просто учнем, він був доброю, чесною і дуже світлою людиною. Він завжди вмів відчувати, де правда, і завжди був справжнім у найпростішому, у маленьких щоденних речах. Завжди допомагав друзям, захищав слабших і ніколи не залишався байдужим. У школі він вирізнявся не лише розумом і відповідальністю, а й чарівною посмішкою, яка миттєво піднімала настрій усім навколо. У нього була особлива посмішка, така, яку не забуде. Посмішка щирості і внутрішнього світла. Андрій любив спорт, любив бокс. Цей спорт виховав у ньому силу волі, витримку та рішучість, якості, які він Проявив у дорослому житті, ставши захисником нашої землі. Він, вам, він мав силу характеру, силу, яка тримається на витримці, на дисципліні, на внутрішній повазі до людей. Ми, вчителі, щодня говоримо дітям про цінності. Сьогодні ми стоїмо перед цінністю, яка важить більше за все. Це життя, віддане за свободу і життя інших. Андрій був справжнім патріотом. Він захищав нас, захищав наших дітей, наше право бути українцями, наше право мати завтра. Ми будемо вчити дітей на його прикладі, не як на історії з книжки, а як на реальності, яка має ім'я, має долю, має серце, яке билося за Україну. Ми будемо пам'ятати його завжди, пам'ятати його світло, його посмішку, його доброту. Нехай пам'ять про нього буде живою у наших справах, у наших уроках, у нашій державі, яку він захищав до останнього подиху. Щирі співчуття родині і низький уклін батькам, які виховали справжнього сина, нашого дорогого героя. Світла і вічна пам'ять тобі, Андрію, і щира вдячність за все.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, яку віддано і до кінця захищав ваш батько. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженний, кого ти обрав і прийняв, Господи.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Душа його в блаженстві перебуватиме.
Алілуя, алілуя, алілуя.
І пам'ять про нього із роду в Алілуя, алілуя, алілуя.
Шановна Бориспільська громада, сьогоднішній день, котрий раз ми останню дорогу цього життя проважаємо воїна, воїна, Героя України Андрія. Як ми чули, ця людина була різносторонньою. І ця людина називалася українцем. І кожен із нас, правдивий українець, який здобуває освіту, який живе по правді, який живе, як наші воїни, за покликом серця, вони є різносторонні. Але це ще й означає цей дар Божий, бути вільними, вільними від усього, окрім свого святого обов'язку. І сьогоднішній час ми, українці, хочемо бути вільні, але в лапках наш північний брат цього не хоче і не може змиритися. Чому? Тому що вони ніщо без нас. За всю історію Україна постачала їх такими великими людьми, які будували Радянський Союз, і до сьогоднішнього часу вони це мріють. Але ми, одержавши незалежність, стали вільними. І сьогоднішню незалежність вільні людей, такі воїни, як Андрій, віддають своє життя. Тому постійно, постійно пам'ятаємо про них, бо вони є для нас прикладом, що людина може бути різносторонньою, людина може бути вільною, людина може досягати великих висот.
Я знаю, нам важко. Ми не можемо пережити, як люди, цю велику трагедію, хоронячи наших українців, наших воїнів-героїв, таких як Андрій. Але як ніколи ми повинні бути сильні. Ми повинні бути єдині у цій вільній Україні, вільній незалежній державі. І тому, як ніколи, ми повинні допомагати один одному, підтримувати, донатити нашим Збройним силам України, молитися за них. І так ми переможемо. Ми дякуємо цій родині, цій сім'ї, що виховала такого справжнього козака, вільну, незалежну Україні державі козака, вільного українця, який, незважаючи ні на що, як вже було сказав, як вже було сказано, що тільки такий обмін. Це є тверде слово, що ми є вільні, ми є незалежні від когось. Тому вічна пам'ять і вічний спокій, і в наших серцях він повинен жити. Бо, не знаючи історії, нема майбутнього в цього народу. Але я сподіваюся, що кожен із нас зробить правдиві висновки і стане на сторону правди, на сторону України, і тим же самим станемо єдиними у мові, у свободі, у святій Христовій Церкві незалежній українській. І так ми переможемо. Вічна пам'ять і вічний спокій воїну, герою України. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Наші герої, наші полеглі захисники разом із нами, у нашій пам'яті, у наших думках. Вони з небес молять за кожного з нас, за нашу Україну.